Вітаю вас, панове. Події міняються так швидко, що ще вчора я записав інтерв'ю із однією знаючою особою на предмет, який хвилює всіх нас, а вже сьогодні увечері, 8 лютого, з'явилося повідомлення, що Зеленський таки оприлюднив відставку Залужного, яку деякий час тримав у таємниці. Причому інформаційні лицедії, тобто дезінформатори, на зразок Фесенка кажуть, ніби Залужний пішов добровільно, що взагалі є нонсенсом. Та попри все, це інтерв'ю не втратило свого інформаційного значення, а в деяких аспектах його інформаційне значення стало ще більш вартісним. Для тих моїх глядачів, які б хотіли знати достовірно, що ж насправді відбувалося в Офісі президента напередодні скандалу із відставкою Залужного, скандалу, який, нагадаю, вибухнув 29 січня цього року, я взяв за допомогою скайпу 7 лютого це інтерв'ю в аноніма, який настільки ж добре знає ситуацію у вищих ешелонах української влади, як і, скажімо, розвідка ЦРУ. Назвемо його умовно Вільямом Джозефом Вордсвортом. Ви самі розумієте, панове, що тут мова йтиме про конфіденційну інформацію, тому мій співрозмовник мав підстави для того, щоб залишитися анонімом. У повному обсязі це інтерв'ю оприлюднювати наразі не буду, але ознайомлю вас із фрагментами, які мають стосунок до теми. Пане Вордсворт, деякі американські видання пишуть, що, мовляв, Буданов і Сирський відмовилися від пропозиції Зеленського зайняти посаду головкома, на якій нібито наразі залишається Залужний. В унісон до цієї інформації в інтерв'ю New York Times два представники української влади повідомили, що, мовляв, знайти заміну Залужному президенту не пощастило, тому і його відставка загальмувала. Що кажуть про це ваші джерела? Наскільки це достовірна інформація? В Офісі президента, наскільки мені відомо, взагалі не було мови про те, щоб пропонувати Кирилу Буданову нову посаду. Стосовно Буданова, це повне непорозуміння, яке має своє пояснення. А ось стосовно Сирського, то він зовсім не відмовлявся, а навпаки погодився зайняти посаду головкома. Отож уся ця інформація, про яку пишуть деякі видання, насправді не відповідає дійсності.
Кирій. Звідки ж взялося непорозуміння і чи був, власне, указ президента про звільнення Залужного? Вордсворт. Так, відповідний указ справді був підписаний Зеленським увечері 28 січня 2024 року. Це указ номер 33. Протягом однієї хвилини 28 січня Зеленський підписав два укази – указ номер 33 і указ номер 34. Першим указом він звільнив Залужного із посади головкома, а другим призначив на цю посаду Сирського, із яким Єрмак попередньо узгодив питання. Кирій. Пане Вордсворт, але я не можу знайти цих указів у Гуглі. На запит указ президента 33/2024 Google показує попередній 32-й указ, а на запит про указ 34 показує 36-й. Вордсворт. Подивіться на сайті президента. Я відразу ж перейшов на сайт президента і побачив ось таку картину. За 27 та 28 січня укази відсутні, а після номера указу 32 стоїть номер указу 35. Тобто два підписані укази президента виявилися засекреченими. Таким чином, є доказ того, що Цензорнет 29 січня повідомив достовірну інформацію про звільнення Залужного і про те, що Зеленський уже на той час підписав відповідний указ. Проте, як виявилося, це видання не отримало зі своїх джерел жодної інформації про зміст наступного указу номер 34, яким на цю посаду призначено Сирського, та про саме існування цього указу. Отож, продовжуймо ознайомлення із нашою розмовою з паном Вордсвортом. Кирій. Пане Вордсворт, ви зауважили, що всі чутки про кандидатуру Буданова на посаду головкома є непорозумінням, звідки ж вони виникли? Вордсворт. В Офісі президента вирішили випробувати реакцію суспільства на звільнення Залужного. З цією метою наступного дня, 29 січня, один з радників Андрія Єрмака зайшов на сторінку Вікіпедії Кирила Буданова і вніс правку. Написав, ніби нова посада Буданова – це головнокомандувач ЗСУ. За кілька хвилин український розвідник, якому було доручено стежити за цією сторінкою, скасував цю правку, після чого сторінка була захищена від редагування незареєстрованими користувачами. Кирій. Пане Вордсворт, чому спецоперація зі звільнення Залужного загальмувала? Яка є справжня причина?
Вордсворт. Причин насправді дуже багато. Одна із них – позиція західних партнерів, насамперед керівництва Сполучених Штатів Америки, але, очевидно, це не головна причина. Головна причина – реакція українського суспільства та військовослужбовців. І друга за нею причина пов'язана із попередньою. Це позиція значної кількості представників Ставки Верховного Головнокомандувача, які не готові до ризиків, пов'язаних зі звільненням Залужного. Вони вважають це авантюрою. Кирій. На вашу думку, інцидент вичерпано, а чи може фактична відставка Залужного залишається просто питанням часу? Вордсворт. На це запитання в офісі не можуть зараз відповісти навіть самим собі. Єдине, що можу сказати, там є велике бажання довести справу до завершення. Кирій. Чи пов'язано це із гіпотетичними оманськими домовленостями? Вордсворт. Я не готовий сказати вам щось про зміст цих домовленостей. Очевидно, він залишається невідомим жодній сторонній особі. Про це існує багато здогадів, і, можливо, вони близькі до істини. Проте це лише здогади, а не документи. Але існування цих домовленостей – це той дуже ймовірний фактор, який не слід ігнорувати в оцінці такої ситуації. Кирій. Ваше бачення розвитку подій в Україні у тому випадку, якщо відставка Залужного стане відкритим юридичним фактом? Вордсворт. Ситуація в Україні буде абсолютно непередбачувана і неконтрольована урядом у випадку її загострення. Щодо ситуації на фронті, наслідки будуть негативними за всіма оцінками західних аналітиків. Кирій. Тобто ви вважаєте, що внаслідок цієї помилки Зеленський може втратити владу? Чи було б це несприятливим фактором під час війни? Вордсворт. Такий варіант розвитку подій також не є виключеним. Чи було б це несприятливим? Все залежить від того, в чиїх руках опинилася б влада за цих обставин. Якщо західні партнери довіряють цим людям, тоді ситуація змінилася б лише на краще. Адже, скажу вам правду, не всі західні партнери довіряють Офісу президента України. І це створює проблеми із підтримкою України у цій війні. Не з моральною підтримкою, де проблем немає, а саме із матеріальною, зокрема з військовою підтримкою. І це дуже велика проблема України, яка загострюється дедалі більше.
Кирій. Пане Вордсворт, не так давно в рамках обговорення закону про мобілізацію Залужний висловився проти посилення заходів з мобілізації, сказавши, що мобілізація повинна проходити в попередніх рамках закону, проте повинна проходити якісно. Після цього в інтерв'ю CNN він сказав, що для Збройних сил України потрібно мобілізувати півмільйона осіб. Чи не вбачаєте ви у цьому якоїсь суперечності? Залужний змінив свою думку з цього питання? Вордсворт. На мою думку, не змінив. Ви повинні враховувати, коли було опублікованим його інтерв'ю CNN, воно з'явилося в найскладніший для Залужного і для України період. Це був крок Заходу на підтримку Залужного, і це інтерв'ю повинне було спростувати аргументи Офісу президента України, якими він мотивував це звільнення в конфіденційному діалозі із Заходом. Отож це доповнення, очевидно, було узгоджене із автором в останню мить. Кирій. Наскільки я зрозумів із ваших слів, Офіс президента України критикує Залужного в діалозі із Байденом за те, що нібито той не є прихильником жорстких методів мобілізації, але після цього інтерв'ю CNN наша цивільна влада почала критикувати Залужного також і за його пропозицію щодо півмільйона новобранців, мовляв, де набрати грошей на зарплату такої кількості людей. Чи не випливає тут висновок, що з боку Офісу президента тут простежується лише бажання імітувати посилення мобілізації? Вордсворт, думаю, що основна мета Офісу – це звільнення Залужного, і для них неважливо, які методи при цьому будуть застосовані. Імітування посилення мобілізації Офісом? На Заході дехто про це говорить, інші ж кажуть, що вони це роблять дуже невміло, непрофесійно. Взагалі, питання професіоналізму в керівних діях Андрія Єрмака та Володимира Зеленського є дуже гострим, їм бракує політичного досвіду і водночас бракує професіоналів у їхній команді. Їм не позаздриш. Ось така розмова, панове. І з деякими думками й оцінками пана Вордсворта можна не погоджуватися, можна сперечатися, проте із фактами, які він навів, сперечатися важко, позаяк вони мають своє підтвердження.
Нині є 27-й місячний день, кінець місячного місяця. Пам'ятаєте, я робив прогноз на цей місячний місяць, у якому зауважив, що криза утримання верховної влади в Україні стоятиме дуже гостро. Проте я не міг передбачити, що цю кризу утримання влади спровокує сама верховна влада, тобто Офіс президента. Воістину, кого Бог хоче покарати, відбирає у нього розум. Позаяк місячні вузли є дуже впливовими в питаннях осягнення та утримання влади, то їхні квадратури до місяця і сонця свідчать про те, що в Україні та в Російській Федерації розпочнеться паралельно дуже серйозна криза утримання влади тими, хто її утримує. Але все ж різниця у цих двох картах лунації існує, і ця різниця переважно стосується влади. У Росії і в Україні ситуація для влади складатиметься дещо по-різному. 11-те поле в мунданному гороскопі вказує на широкі народні маси. Кажучи інакше, широкі народні маси підтримують опозиційну частину влади, яка вступить в конфлікт із Зеленським та його політичним оточенням. В українській карті лунації Юпітер утворює секстиль до асцендента, а детермінований він майже на вершині 11-го поля, але все ж у 10-му полі, в самісінькому його кінці. Юпітер тут володіє шостим полем, яке відповідає за правоохоронні органи та військовослужбовців. Кажучи іншими словами, армія та правоохоронні органи підтримають позицію народу. А трин Юпітера із Марсом свідчить про те, що ця позиція буде вдалою. У будь-якому випадку важливі точки і планети у даній карті лунації проходять через важливі градуси, які обіцяють важливі зміни.